Всіх вітаю знову з лісу. Сьогодні у нас неділя, 16 листопада. Вирішили ще приїхати. Ну, дітям дуже хочеться. Ой, пошукати ще біленькі. Кажу, вже більше нічого, будь ласка, не беріть, тому що я вже його задовбалася це все обробляти, переробляти. Кажу, я не хочу, я і так втомилася. Давайте просто, кажу, погуляємо, насолодимося природою, лісом. До речі, я вам ні разу не показувала, але на отій стороні, ну, потім піду покажу. Вирубка почалася масова. Просто живий жаль. Там і були такі грибочки, як і рижики, і багато білих було. І це ж все тягнуть, цю ж деревину. Все зрушили, весь ґрунт, все на світі. Я засмучена, ну десь тут діти приїхали перші, бо ми ж як завжди. Ми ж виїхали, а вдома залишилися голова, документи, все. Ну, поспішали <laughs> дуже. То ми поверталися, вони перші. І неділя нікого немає, але я так думаю, що всі були в суботу. Ну, будемо шукати. Я сказала, зеленухи не брати, сірухи не брати. Беремо тільки елітні, білі і рижики, якщо вони є. Вони вже діти телефонують. Зараз буду, що вони там знайшли, не знайшли. А холодно, хочу сказати. Ну, телефонують і телефонують. Ну, зараз увімкнуся. Десь ми гуляємо тут уже по лісу хвилин 20. Що хочу сказати, практично нічого немає. Вирізано все, все перемелено, перерито, перегорнуто, Я в шоці просто. Білих один син знайшов, такий не дуже гарний. А ось тут були польські. Ти там не наступив мені, де прямо під ногою. Хтось їх тут оце, і ось подивимося зараз. Я там знайшла три маслючка, взяла. Казала, нічого більше брати не буду. Ось який. Ну це ж зараз може капелюшок там бути повністю. Ну і, мабуть, такий і є. Он дивіться, все. Гаки. От парадокс. Гарна ніжка, поганий капелюх. Тут їх нарізали вже цілу кучу, переросли. Не побачили ми минулого разу, ну подивіться, що робиться. Десь тільки що ще бачила, такий прям гарненький стоїть ось. А дивлюся, люди в інтернеті викидають польських повні кошики, і такі вони товстоногі, як білі. Ну що тут? Та ні, вже ж не годиться. Черва. І багато тут прям їх, дивлюся, так понакидали, то ніжки та ріжки валяються. Ось нога. Хтось відкинулася. <laughs> Ну тут оце в траві вони не такі товстоногі, вони якісь це витягнуті, такі не дуже гарні, та ще й вже й переростки. А так, навіть якби й хотіла зеленого, от навіть, мабуть, би кошики не набрала. Ну, бачите, лежить. Тому що все забрали. І вже, мабуть, їх багато і не буде. Хоча ж погода, ну, тепла. Ага, ось ще валяється. Ось хтось добряче походив. Це я вам такого ще й не показувала. Вон пустий кошик. Проте повно грибів поганих валяється. Ну, бачите, навіть хтось біду поганочку займав. Я, до речі, бачила вчора в новинах показували, люди отруїлися зеленками. Чомусь я думаю, що дивіться, якщо таке взяти і подумати, що це зеленка, то і вкинути до кошика, то і буде вірна смерть, чи просто отруєння, якщо вчасно там ще можуть врятувати. Треба ж дивитися, воно схоже, звісно. До речі, ось дивіться, яка гарна галявина, оце хто б хотів би. Ну, я не хочу. Дивіться, які шикарнючі гігрофори. Просто їх можна і в грудні збирати. Вони не мають якихось таких смакових властивостей, там ні запаху, ні аромату взагалі. Дивіться, які красені. Але ж, ну ось я навіть нюхаю, він навіть грибом не пахне. Подивіться, які красені. Можна було б їх брати, он ціла галявинка. Так вони будуть, кажу, вони будуть і в грудні. Я їх колись під снігом збирала. Оце їхали сюди з чоловіком, він каже, це вже, мабуть, гливи пішли. Треба було не в такий ліс їхати. Єдине, що подивіться, їх також жере черва. Он, повністю протрухші вже. Все, ну подивимося, ще оце отакий ось, начебто молоденький. Вони гарненькі, потім вже, звісно, почорніють. А, дивіться, як ламається, ламкий такий. Так, де мій кошик? Ну, оце ж пошукаємо, ще походимо, тому що хотіла дуже білих в сирому вигляді просто нарізати, намити до морозильної камери. Ну, якщо морозильна камера, звісно, працюватиме. Просто щоб потім, знаєте, на суп отак от. А мама мене взяла, оті ще минулого разу назбирала, всі відварила. Кажу, мам, ну, кажу, я тобі хотіла допомогти. Он три нещасні, ну, може, щасливі маслюки, і взагалі нічого немає. Зараз туди ще і холодно так, ой, руки вже померзли, але я ж сказала, давайте просто пройдемося, прогуляємося. Не жарко, чому? Тому що немає цього ажіотажу, не бігаємо ж, як лошаки тут по лісу, не збираємо. І нікого немає, тож доводиться нахилятися 150 разів. Тут ріжеш ті зеленки, вже очі наперед поперли туди, в іншу сторону, туди потім і ноги понесли. Ну, якщо син мій знайшов один, я думаю, десь ще щось приховалося. Не все вибрали.
Подивимося, в такому темпі я ще по лісові, ну, не гуляла. Нічого, треба буде їхати туди до Псла, отуди, ось то також ламали гігрофори. О, бачите, розлупила, а там черв'яки. Черв'яки там сидять, жруть. А хтось намагався брати, бачите, не знають, вони вирвали і викинули. Ну, можливо, думали, що опеньки. Он. Нема опеньків. Я в цьому році по них і не з'їздила. Ну, нічого, були б ми живі, дасть Бог на наступний рік. Натрапила ось на таку галявинку, отаких, ну, ми їх називаємо лисички, говорушок. Теж така краса. Не знаю, брати, не брати. Начебто такого нічого складного немає. Аромат в їхньому, в обробці їх, не знаю. Вже мені он дивіться, куди ж пішли. Ну, чи чоловіка заставити, хай прийде поріже. Он, дивіться, яка краса, аж куди. Навіть коло них такий специфічний запах в лісі. Ну, тобто тут в цій місцині, де вони ростуть. І пішли вони аж он туди отаким колом. Ну, щось я не хочу вже, не хочеться. Вже кажу, ліс дай вже наостанок в цьому році це вже, мабуть, все. Більше ми не їхатимемо, тобто останній сюди приїзд, зараз ще наберу. Дивіться, яке дерево гарне. Моха для жаб, щоб мені на всю зиму вистачило. І на цьому наші гастролі закінчуються по такому лісу. Поїдемо потім туди по гливи. Ще, а ще по що? А, по фламуліну, по зимовий опеньок. Це я так себе тішу, щоб не було сумно. Бо завжди так оце цілий рік чекати, Господи. Дай Бог, щоб всі залишилися живі, здорові. Воно ці роки так швидко плинуть, що просто навіть не усвідомлюєш, коли воно встигло це все пройти, оце життя. Коли діти виросли, коли... Та ну ви що, люди. Ой, тому мені хочеться переїхати десь на природу жити. Десь якесь глухе село, збудувати собі там екобудиночок і жити там. А ось також, дивіться, яка краса. Листя жовте. Їх навіть і не побачиш отак. А ми зараз пройдемося, можливо, там рижики є. Вон гірчаки ще, до речі, є. Ось можна брати. А я не беру.
Ми зараз присіли за рекомендацією Іри з Дніпра на квашені грибочки. Ой, вже доїдаємо другу банку трьохлітрову, мабуть, за 2 тижні. Мама каже, доця, огірки вже ось такі засолені закінчились, ті, що стояли в холодильнику. Я кажу, та нічого, мама, ми ж грибами забиваємо. Тут був гігантський у мене білий. Навіть якби він тут і був зараз, то тут уже були діти. Тут уже нічого не знайдеш. Я ж то як дурна покажу всі місця, потім відкриваю нові місця, бо там вже все повизбирають. Ще не хочу брати того, що ну, зі світлом вже така ситуація. Я потім там лампу все сідає, не витримує керосинову лампу. І оце під нею чистю ці гриби не хочу. Дивіться, яка деревина. Я хоча б побачу красу лісу. Я не знаю, що це таке було. Вон, дивіться, яка вона вся гарна. В якихось грибочках. Отака аж до гори. Краса така. Це, здається, акація. Чому, може, і не акація? Та ні, мабуть, акація. Ну, ось тут в таких хащах забито. Так, а ну ось тут трішечки повинні бути рижики. Вже не буду вимикатися. А що оце за пагорб такий? А ну, зеленочка, не хочу. Так, а ну, хай собі стоїть. Можливо, хтось її, якийсь кабанчик прийде і схрумцяє. Це також зеленочка ось. Так, а ну. Ну, а є такі гарненькі трапляються грибочки. Взагалі, я не знаю, що вам треба. Давно вже книжку не відкривала, почитати. Як корали. Як начебто, знаєте, вони, може, вони їстівні, ну, там на гілках, а колір який незвичайний. Не засняла, зараз жалкую, треба було. Я люблю і фото зробити. Так, рижики, безстижики. А ну де ви? О! А рижики, до речі, є. Іди сюди. Я їх оце так відварюю і в банку з засоленими зеленками, під зеленками досипаю. Зараз обріжу, щоб не дуже мені піском засипало. Ну, оце, на цьому місці я оце так щоразу то один, то два, то три. То один, то два, оце таким чином. А тут не видно.
Тю. Не видно, це треба тут ще подивитися. Бо воно ж, бачите, так, під шаром оцих голок, їх і не видно, ховаються. Минулого разу тут знайшли вже такі переростки, червою побиті всі. А що йому там потрібно? Через 2 дня приїхали, все, вже воно вже готове. Мені здається, що тут десь в траві знаходили, бо я щось погано пам'ятаю де. Воно ж як сама знаходиш, тоді ж локацію пам'ятаєш. А як хтось тебе погукав, о, йди сюди. А ну, не видно. Буду брати ті, що є. Два ото, щоб потім ото з двома, розумієте, возитися. Ну нічого. Я їх люблю страшне. Вони мені навіть більше смакують, ніж білі. Не бачу. Більш нема. Можна от на тій стороні. Оце в такому рівчачкові ростуть. Все, рижики. Будемо грузитися. Хто б таке міг подумати, зате пішли маслючки. Вон дивіться, які гарнесенькі жабки. А он ще я бачу. Ага. У мене чоловік ходить вже. А ну покажи, що там в тебе. Ми навіть ножа.
Та ну небагато.
Ну є. Ну так минулі рази навіть їх менше було. А ну, іди сюди. Я не знаю, на. Та, мабуть, я так думаю, що годиться. А ці взагалі ось які
Дядько ці.
красені. О, на. А це. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Нема білих, будемо радіти маслюкам. Оце йдемо, мабуть, метрів 100. Оце починається така суцільна оця вирубка. Я от ялиночки, що собі додому забирала, ну, в якості вони в мене будуть тепер бонсаїв, то оце ж забирали на таких ділянках, де тягнуть, де така траса йде. І ось бачите, ось, наприклад, от також, можливо, і треба було б її забрати, аж шкода. Бачите, чи це не ялинка. Ось один цурпалок залишається. Це на таких дорогах ми позабирали дві штучки. Взяли собі такі, правда, кривенькі, але ж ну, мені їх шкода і завжди хотілося. І оце живий жаль, не можу на оце дивитися. І там, я не знаю, чому вони тут вирішили, ну, ми ж в цьому не розбираємося. Але прям помічені дерева. Вон, от дивіться, от, наприклад, воно видно буде чи ні, де воно? Ні, не видно. Звідси, а видно, от бачите, фарбою червоною. Он.
І оце їх ще будуть пиляти, пиляти і пиляти. Ну, а ми, мабуть, в цьому році, цієї осені, мабуть, це наш останній виїзд в цей ліс. Ми йому дуже щиро дякуємо за його лісні дарунки, за його гостинність. Ми його дуже любимо і, дасть Бог, сподіваємося, будемо живі, здорові. Зустрінемося вже наступної осені. А взимку нас будуть гріти спогади. Будемо дивитися світлини, які наробили в лісі, з деревами, з шишками, з грибочками. Будемо відео передивлятися. І це буде гріти. Бо особисто для мене, я вам хочу сказати, то який би там не був ремонт, яка б не була автівка, який би не був одяг, це все такі, знаєте, приємні хвилинні моменти. А емоції, якими ми живемо, які нас постійно гріють, це приємні спогади про відпочинок. То на морі, то на ставку, то на річці, то десь на курорті за кордоном, то в лісі. І найбільше таких, от, знаєте, емоцій і вражень. Там ловили рибу, там шукали раків, там збирали гриби. А пам'ятаєте, от там на мене кліщ напав, пам'ятаєте? Тобто те, що дарує радість, отак, знаєте, ну, щохвилини. Я, до речі, ще, знаєте, що додому тягну, от людей наїхало. Ось також, дивіться, все повирубували. Мені їх так шкода, в мене взагалі рука не підіймається ні тварину вбити, ні дерево зрубати. Я розумію, що це ж потрібно, для чогось же його садили, але все рівно, так як і тварину для чогось ростили. Ну, я не цим, це не гордість, це в мене скоріше така моя слабкість. Дивіться, знайшла який прикол. Що це таке, я не знаю. Воно тверде, мені дуже, ну, схоже на якийсь, ото, знаєте, чи мох, чи лишайники, чи як вони називаються. Це я набрала моха додому своїм жабам, сподіваюся, їм на рік вистачить. А оце ось воно прям з корінням. Чоловік мені каже, це на гриб покрився пліснявою. Та таке, він же ж такий схожий на кору. Посадю його, зроблю такий йому флораріум в стаканчику, закрию вгорі, буду вологу створю. Воно, дивіться, прям з кореневою системою. Буде ще й в мене такий прикол. І бачила такий гарний пеньок, отак зверху покритий весь мохом таким невисоким, а таким низеньким. Хотіла жабкам його, ага, треба було йти з бензопилою. Воно ж його не видереш. Отак от люди заїжджають і виїжджають. Чому? Тому що грибний сезон в хвойному лісі закінчився в цьому сезоні. Можна ж, я казала, вже збирати гігрофори, можна збирати багато ще зимових грибів, але вже в іншому лісі. Тому На сьогодні це все. І цієї осені також я цьому лісу кажу до побачення. І ще раз дякую, і дякую також вам. Дякую вам за приємні, позитивні ваші коментарі. Знаєте, як це підтримує? Неабияк, відверто вам зізнаюся. Єдине, що, вибачте, не встигаю вчасно відповідати всім, тому що світла ж, воно ж то є, то його немає. <laughs> Переважно більшість його немає. Поки воно з'являється, ти просто біжиш кудись щось зробити, те, що терміново, а потім погано завантажується, і відео погано завантажується. Але це все такий дріб'язок, я вам хочу сказати. Тому дай вам Бог всім здоров'я, наснаги, терпіння. Ми з лісом кажемо вам до побачення. Поїдемо на наступні вихідні в листовий ліс по гливи. Це ще мій чоловік не знає, він як почує, він зрадіє. <laughs> Всіх цілую, люблю, обіймаю і до зустрічі!